Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, увійшовши в храм, Ісус почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм: написано, і дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників. І навчав щодня в храмі. А первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки увесь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Фрагмент Євангелія від Луки, власне, перед початком Пасхи Господньої, перед початком страждань Ісуса. І я пропоную подивитися на цей фрагмент з вірою. І коли ми чуємо, Ісус почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили печерою розбійників, знайти себе в цих словах. Про що йдеться? А я досить часто від людей чую, я там приходжу до храму, ну от коли в мене на душі тяжко, то що мені стало легше. Тобто, коли у вас на душі все в порядку, ви туди точно не прийдете. Виходить так. Виходить так, що храм замість місця спілкування з Богом, служіння Богові, стає місцем так, отримання задоволення. Задоволення того, щоб поставити свій свічку, задоволення того, щоб замовити якийсь обряд, отримати якесь емоційне задоволення. Він перестає бути місцем віри, перестає бути місцем зустрічі з Богом, перестає бути місцем служіння Богу. Така спокуса нам загрожує щоденно. Тенденція для того, щоб перетворити храм на місце послуг, на такий собі ЦНАП, існувала всі віки. І сьогодні теж існує.
Як тільки втрачається жива віра, вона втрачається легко, бо жива віра – це важко. Це треба насправді слухати Слово Боже, насправді ним жити. А Слово Боже, воно говорить не те, що я хочу. Воно дуже часто є неприємне. Воно закликає до навернення. Бо віра потребує розуму і діяння. Тобто жити цим, а не використовувати це. А це важко. Тому тенденція, щоб скочуватися до пункту надання церковних послуг, є завжди. Тому сьогодні, в цю п'ятницю, коли нам товаришують мученики з В'єтнама, мученики, які з вірою пройшли свій шлях. Там є шокуючі листи, які вони писали з в'язниці. Нам просили потурбуватися про тих, хто залишився, де прославляють Бога, де розуміють, що вони йдуть на смерть, вони славлять Бога. Хай їх заступництво допоможе нам. І ця зима, в яку ми увійшли, вона буде вимагати від, від нас, власне, сили Божої. Ми самі нею жили і нею допомагали іншим. У нас всіх ця зима буде важкою. Тому ще раз повторюся, будемо потребувати сили Божої. Самі вижити і допомогти іншим. І нехай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.